Це та багато інших питань повинні бути повністю і належним чином обговорені в рамках різних підрозділів бізнес-плану. Класичний бізнес-план складається з наступних підрозділів: виконавче резюме, основна ідея, опис продукції, що виготовлятиметься, реалізація продукції, конкуренція, маркетинг, менеджмент, фінансові розрахунки та бюджет проекту, ризики та аналіз ринків, SWOT-аналіз, PEST, Pestel аналіз, план дій щодо реалізації проєкту, розписаний по часу. У рамках поточного відеотренінгу маємо на меті ознайомити зацікавлену аудиторію зі стандартними підрозділами бізнес-плану, які важливі для належного та ефективного здійснення підприємницької діяльності, а також ознайомити з формою бізнес-плану, яка заповнюється в межах поточного проєкту. Форма бізнес-плану, яка заповнюється в рамках проєкту, дещо відрізняється від класичної, оскільки деякі підрозділи скорочені та або представлені в об'єднаному вигляді. Варто зазначити, що бізнес-план у рамках поточного грантового проєкту має подвійне призначення. З одного боку, це документ, з яким повинні ознайомитися та який мають оцінити представники організації, що реалізовує грантовий компонент. А з іншого, це має бути керівним документом у руках підприємця, щоб слідувати заздалегідь запланованим шляхом, здійснювати визначені в ньому активності та імплементувати активності та діяльність кожного підрозділу бізнес-плану. Відповідно, у заявників часто виникає спокуса максимально позитивно написати бізнес-план і не враховувати ризики, з якими будь-який підприємець стикається у повсякденному житті. З боку заявників необхідно якомога реалістичніше відображати як базові фактори, так і їх розрахунки у рамках бізнес-плану, що мають бути представлені в рамках грантового проєкту, оскільки вони оцінюються досвідченими експертами, які знають як специфіку конкретної підприємницької діяльності, так і спектр викликів та ризиків, які необхідно подолати в процесі здійснення підприємницької діяльності. Відповідно, коли готуємо бізнес-план для залучення фінансових ресурсів, ми повинні сфокусуватися на тому, щоб наш бізнес-план переконав читача у наступному. Заявник має правильні та реалістичні бачення щодо підприємницької діяльності. Заявник усвідомлює результати, які можуть виникнути під час здійснення конкретної підприємницької діяльності.
Заявник має належні знання та досвід для здійснення підприємницької діяльності. Заявник має навички керування підприємством як технологічно, так і адміністративно. Заявник має здатність втримати підприємство та дбати про його довгостроковий розвиток. Примітка. В рамках поточного відеотренінгу ми спочатку поговоримо про складові бізнес-плану, а наприкінці обговоримо заповнення бізнес-ідеї та бізнес-плану та їх складові безпосередньо в рамках грантового проєкту.